Вітаю вас, друзі! Сьогодні одинадцяте січня, але розпочну я вам розповідати про події дня з учорашнього, тому що ну, вони мали продовження сьогодні. Сьогодні вранці заходжу я, значить, в інтернет і читаю в Твіттері пост Стефанчука про те, що дуже швидко тепер ухвалять рішення про позбавлення депутатів О П З Ж депутатських мандатів. Не всіх, трьох із них. Це Рената Кузьміна, Медведчука і Тараса Козака. Їх всіх трьох в Україні нема, проти них порушені кримінальні справи. Але Верховна Рада може тепер це зробити, тому що Зеленський видав указ про позбавлення цих трьох депутатів громадянства України. Ну і тепер з'явилася, з'явилася конституційна підстава для цього. Ну, плюс до цього пакету там ще позбавлення громадянства потрапив і Деркач. Але мова не про Деркача, а саме про цих депутатів. І чому так швидко перевзулися народні депутати від «Слуг народу» і тепер готові виконати це рішення. Зараз з цим розберемося детальніше. Прошу вас підпишіться на мій YouTube канал, і якщо вам щось захочеться прокоментувати, то обов'язково напишіть коментар, ну і полайкайте, якщо відео сподобалося, поширте його друзям. І так, поїхали. Справа в тому, що кілька днів тому, точніше десь тижні півтора, один із депутатів від «Слуг народу», зараз прізвище неважливо, ініціював питання про збір підписів, про звернення до цього ж самого Стефанчука, про розгляд питання про позбавлення депутатів від О П З Ж мандатів. Але там навіть не так питання стояло. Питання стояло про те, аби так зробити, щоб їх не допустити до засідань. Тому що дійсно в конституційний спосіб позбавити зараз цих депутатів дуже складно. Це треба в судовому порядку довести те, що вони винні, або вони повинні померти, або вони повинні самі написати заяви. Ну там є чітко визначені Конституцією перелік. Але в умовах війни, коли фактично депутати від О П З Ж є явними колаборантами і тими, хто сприяли російській агресії в Україні, то, я думаю, абсолютно справедливо було б позбавити їх мандатів, вигнати з Верховної Ради, а потім в судовому порядку розбиратися, що, як і до чого. І це, друзі, не популізм. Тому що якщо до вас приходять додому вбивати, то ви ж йому не зачитуєте Конституцію, да, і положення, за якими він має право вчиняти до вас певні дії, чи не має права вчиняти певні дії. Ви спочатку захищаєтеся, а потім будете доводити в судовому порядку, чи правильно це робили, чи ні, і якщо це треба буде. Так само і тут, бо оці всі закиди про те, що це політиканство, ні. А вибачте мені, а як тоді назвати те, що депутати від «Батьківщини» і інших фракцій, від «Слуг народу» не захотіли підписувати це звернення? Не політиканство? Тому, на превеликий жаль, сьогодні маємо прецедент, коли Верховна Рада не спроможна абсолютно ухвалювати ніяких рішень для того, щоб мінімізувати російський вплив на Україну. Вона фактично йому толерує. Я так це розцінюю. І добре, що в цьому питанні є певне зрушення, але не добре те, що надалі суд буде судити цих колаборантів уже, ну, не як громадян України, як тут повернеться в юридичній площині, в судовій площині ця історія, я вам поки що сказати не можу, але приємного мало.
Ну і, звісно, це ще не вся історія, яка стосується роботи Верховної Ради, але давайте ми її полишимо, а продовжимо деяких питань, які стосувалися саме сьогодні візиту Зеленського, до прикладу, до Львова. Також дуже цікава історія, тому що цей візит не був анонсований, буквально десь ближче до обіду з'являються коментарі, повідомлення в різних засобах масової інформації, що Зеленський приїхав до цього міста на заході України. І поряд із тим, туди ж приїхали президент Польщі Дуда і президент Литви. І вони підписали документ «Люблінський трикутник». Справа в тому, що Люблінський трикутник був організований, це такий союз між трьома країнами – Польщею, Литвою та Україною ще у дві тисячі двадцятому році. Я далекий від думки про те, що дуже широкому загалу відомо про його суть і так далі. Але я вам зараз спробую дуже коротко. Справа в тому, що подібний союз ще є і Тримор'я, куди входять також країни Балтії, Польща і Хорватія в тому числі, який має на меті економічні певні зв'язки. І таких союзів трішки ну, з'являлося на теренах Східної Європи, зокрема, наприклад, і ГУАМ, це Грузія, Україна, Азербайджан, Молдова, який фактично ну, не мав ніякої перспективи, і мені ці всі союзи нагадують одну ту саму історію. Люблінський трикутник – це, як на мене, прототип намагання створити Балто-Чорноморський союз. Багато експертів про це говорять. А от Балто-Чорноморський союз бере початок ще з двадцятого сторіччя минулого року, е, мину, е, початку двадцятого сторіччя, тобто минулого сторіччя. Ще тоді е, і країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія, і Україна, тоді так, Україна і Польща хотіли створити такий союз Балто-Чорноморський, який би простягався вздовж східних кордонів Європи, для того, щоб російська агресія не поширювалася на територію Європи. Вони вже тоді розуміли цю загрозу, але не судилося статися цьому союзу, хоча ідею його не полишили, її розвивали активно на початку двадцятого сторіччя, але є основна проблема, чому вона не була реалізована в двадцять першому сторіччі. Справа в тому, що Європейський Союз, ну, він фактично виступає супротивником створення такого союзу, так само, як і Північно-Атлантичний альянс, тому що це фактично за своєю суттю конкуренти. Хоча суть, як на мене, непогана. Втім, я думаю, що після перемоги створення такого союзу буде більш ніж очевидним. Це дуже короткий ракурс, але що відбулося сьогодні знаково у Львові. У Львові сьогодні був підписаний документ, під час підписання якого, зараз документ, правда, не настільки важливий, було оголошено президентом Польщі Дудою про передачу Україні танків «Леопард два». Він сказав, буде передана рота танків. Ну, кількість він не уточнив, зараз почалася дискусія з приводу того, скільки ця рота, чи як З С У рота в десять танків, чи як НАТО чотирнадцять танків. Зараз це не настільки важливо, але це головне, саме головне – це процес. Процес пішов, як я писав сьогодні, крига скресла, Бо до цього процесу будуть долучені інші країни, в тому числі і Німеччина, і Великобританія, яка сьогодні також заявила, фактично офіційно речник уряду Великобританії сказав, що будуть передані також важкі танки, які є на озброєнні у Великобританії. Загалом танків «Леопард два» у Європі налічується близько двох тисяч штук. Якщо нам передадуть хоча б десять відсотків, то ми фактично закриємо ту потребу, про яку говорив Залужний, коли казав, що для успішного контрнаступу Україні потрібно мінімум триста танків. Днями я прочитав цікавий пост у Facebook однієї з колег, яка писала про те, скільки танків було українських часів Радянського Союзу, зразків Радянського Союзу продано в Україні. Це реально більше тисячі танків, але я думаю, що зараз ну, не настільки варто звертати на це увагу, тому що, звісно, треба. Але, знаєте, тут історія замовчує саме те, хто конкретно винуватий. Багато було нарікань на всіх міністрів оборони, проводили, створювалися навіть тимчасові слідчі комісії в парламенті, але нічого доведено не було. Тому я думаю, що з цим ще будемо розбиратися однозначно, просто нагадування те, як працювали наші міністри попередні роки. Але на даному етапі саме цей візит Зеленського до Львова засвідчив те, що танки передають, і це дуже непогано. Особливо це дуже гарно виглядає на тлі, м'яко кажучи, малоприємних новин із Соледару та Бахмута. Справа в тому, що там активно діє зараз приватна військова компанія Вагнера, Пригожин. І деякі події, які відбулися сьогодні на Росії, вказують на те, що передача танків і події під Соледаром, вони дуже тісно пов'язані, так само, як і наслідки, до яких призвели ці не дуже вдалі, м'яко кажучи, дії Вагнера на сході України. Справа в тому, що сьогодні вперше за новорічні свята виліз із бункера Путін і провів засідання Кабінету міністрів, точніше якусь там нараду проводив в відеоформаті. Ну і він там вжучив одного з чиновників, які виробляють літаки на Росії. За фактично виробництво сьогодні на Росії літаків стоїть, замовлень нема, ніхто не замовляє, економічна співпраця світу із Росією суттєво падає. Але це не найголовніша новина. Це просто констатація економічного краху Росії, до якого вона активно йде. Я це, про це вчора говорив у відео, можете подивитися, там давав аналіз державного бюджету Російської Федерації, наслідки санкційної політики, тому заходьте, дивіться. Окрім того, було сьогодні ухвалено рішення, я думаю, не без Путіна, про відсторонення від виконання командуванням військових дій на території України, так званої їхньої спеціальної воєнної операції Суровікіна. Суровікіна, якого він призначив у вересні з початком часткової мобілізації, відсторонили. Пишуть, що відсторонив його Шойгу. Дуже цікавий момент. Чому? Ви вже знаєте, що Суровікін активно товаришує із Пригожиним. У них така собі нібито коаліція на двох. Їхні супротивники – це якраз коаліція Шойгу і Герасимова. Так от, командуючий сухопутними військами в Україні, так званої спецоперації Усіма військами, перепрошую, став Герасимов. А Герасимов – це начальник штабу Збройних сил Російської Федерації. Цікава конструкція. Хоча і говорять, що нібито це призначення зробив Шойгу, але не думаю, що Путін не був дотичний до цього процесу. Якщо навіть цей процес ініціював Шойгу, то це означає, що позиції Пригожина суттєво втрачаються. Чому це важливо? Справа в тому, що Пригожин зараз використовує дуже активно потужний, реально потужний людський мобілізаційний ресурс, який він награбав на території Росії саме по в'язницях, для того, щоб атакувати нас на сході України. Як говорять військові, які там перебувають, я думаю, що ви бачили купу відео, я вам переказувати не можу, вони реально там воюють без бронежилетів, без шоломів, з одним рожком йдуть чи обкурені, чи обколоті, стройними рядами, не прихиляючись, їх хлопці кладуть тисячами, але вони йдуть, йдуть, їх реально дуже багато і, звісно, втрати зазнають і наші. Тому якщо Пригожина зараз також приберуть з фронту, то це буде дуже непогано. З'являються інші приватні військові компанії, в тому числі від Шойгу. Сьогодні інформація про те, що створюється П В К на території Білорусі. Хто їх конкретно спонсорує, поки що невідомо, але тенденція вже зрозуміла. Є схильність думати про те, що все-таки П В К можуть змінити події на фронті в Україні, але з іншого боку, невдачі Пригожина свідчать про те, що відповідні кадрові рішення ухвалюються на Росії і буде змінюватися стратегія. Тому оця новина, вона є дуже важливою. Тим паче, дуже цікавий з цього приводу був коментар саме у Скабєєвої, яка написала в себе в Telegram. Я вам зараз його принагідно зачитаю, тому що його реально дуже класно почути, аби ви розуміли, як подають пропагандисти саме оцю рокіровочку кадрову. Повышение уровня руководства специальной военной операции связано с расширением масштаба решаемых в ходе ее проведения задач, необходимости организации более тесного взаимодействия между видами, родами войск, ну і так далі, ла-ла тополя. Тобто, фактично, вони нібито зараз говорять, що повинен Герасимов виконати кращу роль, Суровікіна поставили заступником. Тобто, фактично, вплив Пригожина і Суровікіна на Путіна падає. І це дуже добре. І на цьому тлі, звісно, дуже позитивно звучить ще й новина, яка з'явилася буквально вчора у виданні Financial Times, це стаття про Китай. Ви скажете, яким боком Китай до цих всіх процесів? Справа в тому, що на тлі багатьох розмов про можливу широку мобілізацію на Росії, коли будуть залучені там п'ятсот тисяч чоловік до мобілізації, Китай є ключовим постачальником амуніції, боєприпа... ну, боєприпасів, звісно, не доведено, товарів подвійного виробництва, які необхідні для того, щоб озброювати ці п'ятсот тисяч чоловік. Напередодні Нового року Путін провів із Сі Цзіньпінем відеочат, де вони розмовляли про можливу перспективу співпраці. За підсумками фактично ніяких заяв не було. Так, Сі Цзіньпін назвав Путіна своїм другом, сказав, що ми далі будемо співпрацювати, в яких об'ємах не зрозуміло. На сьогоднішній день можна констатувати, після виходу цієї статті Financial Times, це моя особиста думка, що китайські дипломати активно та Сі Цзіньпін зарядили, направду так і є, західні видання для того, щоб вони написали, що Китай не буде тісно співпрацювати із Росією, тому що саме там пишеться про те, що, мовляв, Китай не знав про те, що Росія готує широкомасштабне вторгнення, що, як на мене, є повною брехнею. Чому? Ви пам'ятаєте, що напередодні широкомасштабного вторгнення Путін їздив на Олімпіаду в Китай, в Пекін. Тоді було підписано два документи про нерозширення НАТО, спільні документи були підписані Китаєм та Путіном, а також про їхню співпрацю, всеобъемлющую, могущественную на перспективу на десять лет, яка передбачала розширення поставок товарів різного призначення, в тому числі і закупівлю Китаєм енергоносіїв. Але стало відомо буквально днями, що Китай підписав додаткові контракти на постачання енергоносіїв з Австралії. Він там купуватиме вугілля, а не в Росії. Звичайно, яку частину купуватиме, але не всю. Так само він розширює дуже активну співпрацю з Саудівською Аравією, Китай буде там закуповувати нафту. Він її купував і, купував і далі, але купуватиме. Також у цій статті дуже активно говориться про те, що Китай тісно спілкується з європейськими дипломатами. А це дуже важливо, тому що Європейський Союз фактично є найбільшим торговим партнером Китаю. Так, Китай дуже багато туди експортує своєї продукції. Росія в рази менше. Тому якось так змінюється картина. На цьому тлі з'являється ще інформація, що і Пакистан почав надавати Україні зброю, а Індія відмовляється купувати у Росії нафту дорожче шістдесят доларів. Тому от така історія на, на Росії зараз виглядає вона не дуже привабливо для Путіна, і ці його кадрові рокіровочки на тлі фактично відсутності успіхів у їхній так званій спецоперації в Україні свідчать про те, що далі буде ще цікавіше, і ми обов'язково переможемо. Допомога надходить, російська економіка валиться, а і Путіна із рішеннями не складається. Що ви думаєте з приводу такого дайджесту сьогоднішнього дня? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!